Наш базовий курс із занурення в криптоіндустрію все ближче до завершення. На попередніх уроках ми охопили всі теоретичні основи, які потрібні новачку, щоб зрозуміти, де знаходиться та сама позначка «ми тут», з якої, власно, і починався наш цикл лекцій. Втім, теорія без практики на крипторинку майже нічого не варта, тому цей урок ми присвятимо розбору основних операцій з криптовалютами, які повинен опанувати кожен користувач. Для цього розберемо життєвий цикл володіння криптовалютою з посиланням на конкретні сервіси, які дозволять вам одразу ж після перегляду відео стати повноправним власником цифрових активів. Всім привіт! З вами канал КриптоБаза. Тут все, що вам потрібно знати про крипту. Крок перший – зберігання криптовалют. Перш ніж купувати криптовалюту, потрібно визначитись з інструментами для її зберігання, оскільки від цього напряму залежать усі майбутні операції. Отже, в загальному розрізняють два основних види зберігання криптовалют. Кастодіальне – це коли ви довіряєте свої активи сторонній організації чи особі, яка бере на себе всі труднощі, пов'язані з безпекою ключів доступу та операціями. Це називається кастодіал. Найбільш розповсюджені платформи для кастодіального зберігання криптовалют – централізовані криптобіржі, про які ми говорили на одному з попередніх уроків. Такі сервіси повністю забезпечують захист гаманців та пропонують зручний інтерфейс, тому часто є простішими і безпечнішими для новачків. Тут все максимально просто. Зареєстрували стандартний аккаунт, до прикладу, через електронну пошту, і користуєтесь гаманцями у будь-якій потрібній мережі. Втім, не забувайте, що фізично ці кошти вже належать кастодіалу, і він може розпоряджатись ними на власний розсуд. Другий вид – некастодіальне, це коли користувач зберігає ключі доступу до гаманця, тобто фактично самостійно відповідає за безпеку своїх активів і одноосібно здійснює операції. Некастодіальне зберігання вважається більш надійним, оскільки виключає будь-які ризики контрагента, але потребує певних знань для забезпечення захисту від зламів, крадіжок та шахраїв. Цей тип зберігання пропонує більшість відомих криптогаманців, як от MetaMask чи Trust Wallet. Вони надають тільки інтерфейс для взаємодії з блокчейном, в той час як всі ключі доступу зберігаються локально на пристрої користувача. Якщо ви обираєте другий тип зберігання, то ось що потрібно знати перед використанням некастодіальних гаманців. При створенні нової адреси сервіс запропонує вам так звану сід-фразу. Як правило, вона складається з 12 або 24 слів і є єдиним способом відновити доступ до своїх активів, якщо ви, до прикладу, видалили або змінили додаток. Цю фразу потрібно запам'ятати або записати. Якщо забули її, то втратили гаманець. Резервного відновлення через пошту чи SMS в криптовалюті поки немає.
І друге, що потрібно знати, на вашому пристрої локально зберігається так званий закритий ключ або підпис, який дає право витрачати кошти з гаманця. Якщо зловмисникам вдасться зламати пристрій або отримати цей ключ, то вони зможуть вкрасти ваші активи. Тому слід суворо дотримуватись правил онлайн-гігієни. Якщо у вас є сумніви щодо безпеки пристрою, наприклад, смартфона або ноутбука, на якому зберігається приватний ключ або копія сід-фрази, то можна використати найбільш захищений інструмент некастодіального зберігання – холодний гаманець. Холодний гаманець – це такий спеціальний пристрій, який зберігає ваш приватний ключ в ізольованому офлайн-середовищі, тому отримати доступ до активів можна тільки фізично заволодівши гаманцем. А холодним його називають, бо на відміну від гарячих гаманців у вигляді додатків чи розширень, він використовується в основному для довготривалого зберігання великих сум, і перекази з нього здійснюють відносно рідко. Це банально незручно. Отож, перш за все тобі знадобиться криптовалютний гаманець відповідно до обраного способу зберігання. Це може бути кастодіальний аккаунт на біржі, до прикладу Binance, гарячий некастодіальний гаманець у формі додатку чи розширення, як от MetaMask чи Trust Wallet, або холодний некастодіальний гаманець у вигляді фізичного пристрою, Trezor, Ledger тощо. Детальну інструкцію щодо установки та налаштування MetaMask, а також огляд на інші гаманці залишимо в описі цього відео. Тепер можемо переходити до наступного кроку. Покупка криптовалюти за фіат – основні способи. Отже, тепер у вас є звичайні фіатні гроші та криптовалютний гаманець. Наступний крок – це купівля криптовалюти за фіат, яка дозволить вам стати частиною цього дивовижного ринку. На сьогодні існує три основні шлюзи, через які можна перейти з традиційних активів в цифрові. Перший – це централізовані криптобіржі. Біржі підтримують як фіатні, так і криптовалютні баланси, а також створюють торгові пари, які дозволяють обмінювати традиційні кошти на цифрові активи, наприклад, біткоін на долар США. Щоб скористатись біржею для покупки криптовалюти, вам потрібно зареєструвати аккаунт та верифікувати його, тобто підтвердити свої паспортні дані, внести депозит на фіатний біржовий рахунок, наприклад, доларовий або гривневий. Як правило, для цього підходять банківські карти або електронні гаманці на кшталт AdvCash. Купити за звичайні гроші криптовалюту. Для цього можна скористатись торговим терміналом. Як це зробити, ми розповідали на одному з попередніх уроків, присвяченому централізованим біржам. Більшість бірж також пропонує спрощені інструменти типу конвертерів чи швидкої покупки, які дозволяють обійтись без ордерів, графіків і всього цього. Це також прийнятний варіант для новачків, особливо якщо мова йде про невеликі суми. Придбана таким чином криптовалюта буде зберігатись на вашому кастодіальному аккаунті. Ви можете залишити її тут або ж вивести на зовнішній некастодіальний гаманець для більш надійного зберігання або використання в інших операціях.
Інструкції з детальними описами кожного кроку на прикладі криптобіржі Binance ми залишимо в описі під цим відео. Наступний шлюз – це обмінники та on-ramp сервіси. Криптовалютні обмінники – це спеціалізовані сайти, які готові обміняти фіатні гроші на цифрові активи. Вони працюють так само, як і звичайні обмінники, тому якщо у вас був досвід використання такого сервісу для поповнення чи виведення коштів з цифрових гаманців, PayPal, SettlePay тощо, то різниці ви не відчуєте. Щоб купити криптовалюту через обмінник, вам потрібно, перше, знайти сервіс, який би підтримував потрібну фіатну та цифрову валюту. Найлегше це зробити через агрегатор Obmify. Окрім широкого вибору напрямків конвертації, він також гарантує безпеку, оскільки відфільтровує шахрайські обмінники. Друге, надіслати кошти на реквізити отримувача, як правило, це банківська карта чи рахунок у форматі IBAN. І третє, вказати публічну адресу, на яку буде зарахована криптовалюта. Це може бути як біржовий, так і некастодіальний гаманець. Конкретні деталі відрізняються в кожному сервісі, але, як правило, такі обміни не потребують верифікації чи навіть реєстрації облікового запису. Тому обмінники часто обирають новачки та люди, яким потрібна разова операція. Інструкцію з використання обмінників для купівлі криптовалюти ми також залишимо в описі. Втім, обираючи цей метод, потрібно розуміти, що він потребує довіри до сервісу і фактично не передбачає механізмів для захисту користувача, тому завжди залишається певний ризик натрапити на шахраїв. Окрім того, ціни на обмінниках зазвичай нижчі за ринкові, а комісія за обмін вища, ніж у централізованих бірж. За дуже схожим принципом працюють так звані on-ramp сервіси. Це спеціалізовані платформи, які пропонують пряму купівлю криптовалюти через банківську карту, і за інтерфейсом вони майже не відрізняються від обмінників. Придбані через них активи можуть бути надіслані на зовнішню адресу чи зберігатись у кастодіальному гаманці. А нерідко ці сервіси інтегровані прямо в додаток гаманця. Прикладами є Mercuryo чи MoonPay. Варто зазначити, що більшість on-ramp платформ потребує проходження верифікації. Окрім того, після 24 лютого 2022 року ці сервіси часто встановлюють обмеження щодо користувачів та банківських карт з України, що може викликати додаткові проблеми. І останній спосіб покупки криптовалюти – це прямі угоди або P2P. Принцип тут простий. У одного користувача є цифрові активи, які він готовий продати, в іншого є бажання їх купити і звичайні гроші. Зазвичай P2P обмін відбувається за наступною схемою. Покупець надсилає фіат на реквізити продавця, продавець після їх отримання відправляє криптовалюту на гаманець покупця. Такий порядок важливий, оскільки операції з цифровою валютою, на відміну від банківського переказу, неможливо скасувати, тому продавець має впевнитись в зарахуванні фіату.
Нерідко в подібних угодах використовується гарант або довірена третя сторона, яка заморожує криптовалюту продавця і надсилає її покупцеві після здійснення переказу. Це потрібно, щоб уникнути шахрайства та затримок у виконанні угоди. В цілому це досить ризиковий спосіб покупки, оскільки потребує довіри до контрагента. Втім, деякі авторитетні криптоплатформи, як от Binance, підтримують P2P операції, гарантуючи їх прозорість та безпеку, що значно знижує можливість натрапити на шахраїв. В описі під цим відео ми залишимо посилання на інструкцію по використанню P2P платформи від Binance. Окрім того, прямі угоди мають важливу перевагу – пряме спілкування між сторонами, що дозволяє, зокрема, узгоджувати ціну і в певних випадках придбати активи вигідніше, ніж на біржі чи в обміннику. Ми не рекомендуємо використовувати P2P, якщо вам доступні більш прозорі та надійні методи покупки. Втім, в багатьох країнах це часто єдина можливість отримати криптовалюту. Отже, тепер ви криптоінвестор, і на вашому гаманці є певна кількість цифрових активів. Що з ними можна робити? Найперший кейс, для якого, власне, і була створена вся ця індустрія – перекази. Ви можете надсилати та отримувати криптовалюту від інших користувачів за кілька хвилин та з порівняно низькими комісіями. Незалежно від вашого чи їх місця знаходження, доступності банків тощо. Просто відкриваєте гаманець будь-де, де є доступ до мережі, і ініціюєте транзакцію. Однак варто враховувати кілька важливих деталей. Перекази здійснюються з використанням адреси або публічного ключа гаманця. Це щось на кшталт банківської карти. Коли ви хочете надіслати криптовалюту, то маєте вказати адресу отримувача. Так само інша людина повинна знати адресу вашого гаманця, щоб здійснити переказ вам. Зазвичай ви можете легко знайти публічний ключ чи навіть прямий QR-код для поповнення в інтерфейсі гаманця або криптобіржі. Додатки гаманців зазвичай підтримують кілька десятків різних блокчейнів, і для кожного у вас буде окрема адреса, хоча інколи вони ідентичні. При переказі важливо використовувати один і той же блокчейн. Кошти, відправлені на гаманець в іншій мережі, будуть просто втрачені. Для міжмережевих транзакцій існують спеціальні сервіси – мости. Це особливо важливо, якщо ви використовуєте активи, які доступні одразу в кількох мережах, як от USDT. При транзакції дуже легко сплутати USDT в Ethereum і, скажімо, в мережі Tron і переказати токен між цими блокчейнами, що призведе до його втрат. Ще один важливий момент – комісія в блокчейні динамічна і залежить від навантаження на мережу в конкретний момент. Тому якщо ставка здається вам завеликою, можна просто почекати більш вдалого часу для здійснення переказу. Є ще один важливий момент. Якщо ви здійснюєте перекази на централізованих біржах, то комісія сплачується автоматично і віднімається з вашої суми переказу. Для здійснення операцій на некастодіальних гаманцях вам потрібні нативні токени блокчейнів, в мережі яких здійснюються транзакції. Наприклад, якщо ви бажаєте переказати USDT в мережі Tron, то вам потрібно мати на гаманці певну кількість нативних токенів цієї мережі, а саме TRX. В Ethereum це ETH і так далі.
Саме тому новачкам легше всього почати з централізованих бірж. Окрім переказів, ви можете також обмінювати ваші криптовалюти на інші криптовалюти. Це значно простіше, ніж купувати або продавати їх за фіат. Для таких операцій підходять всі перераховані нами вище методи, але є кілька більш зручних інструментів. Наприклад, DEX. Розбирали на одному із попередніх уроків, або вбудовані конвертери в криптогаманцях, як от в MetaMask. І тут знову важливий момент. Залежно від того, який сервіс ви використовуєте, обмін може бути або поза блокчейном, тобто off-chain, це не передбачає прямої взаємодії у мережі. Так, усі угоди на централізованих біржах за своєю суттю є позамережевими, тобто здійснюються всередині платформи і не публікуються в мережі. Або в блокчейні, on-chain. В цьому форматі здійснюється обмін на DEX та інших майданчиках, що працюють на основі смарт-контрактів. Такі операції ще називають свопами, і вони дозволяють прослідковувати, хто, що і де обміняв. Змішаний статус має P2P обмін або операції в обміннику, оскільки транзакції в цьому випадку хоч і здійснюються в мережі, все ж не дозволяють встановити прямого зв'язку між сторонами. По суті, вони відображаються в блокчейні як звичайні перекази. Децентралізовані фінанси або DeFi також дозволили користувачам здійснювати більш складні операції, ніж перекази чи обмін, до прикладу, кредитування інших власників криптовалюти або надавання ліквідності для торгівлі. Ми детальніше розбирали DeFi на одному з попередніх уроків. Важливий момент. Взаємодія з DeFi-платформами можлива тільки за допомогою некастодіального гаманця. Ви не можете використовувати криптовалюту з біржового аккаунту, щоб обміняти її на DEX, надати ліквідність тощо. Втім, DeFi-операції потребують глибокого розуміння принципів роботи блокчейну, дотримання правил безпеки та захисту гаманця. Тому ми не радимо новачкам одразу переходити до подібних сервісів. Корисні статті для поглибленого розуміння переказів, платежів та обмінів ми також залишимо в описі. Ну і завершальна стадія життєвого циклу інвестицій – це коли інвестор продає свою криптовалюту в обмін на фіат і його більше нічого не пов'язує з блокчейном. В цілому для виходу з крипторинку застосовуються ті ж інструменти, що й для входу або купівлі активів, тобто централізовані біржі, обмінники та on-ramp сервіси, P2P майданчики. Усі вони мають реверсні канали торгівлі, за допомогою яких можна обміняти криптоактиви на звичайний переказ на карту у потрібній фіатній валюті. Однак варто враховувати певні особливості, з якими пов'язаний продаж криптовалют. В обмінниках, on-ramp сервісах та P2P ціна часто нижче ринкової, що робить угоду менш прибутковою, ніж із застосуванням централізованих майданчиків. Продаючи криптовалюту на централізованій біржі, ви отримуєте фіат на свій біржовий аккаунт, а потім його потрібно вивести на банківський рахунок. А це додаткові комісії та час на верифікацію платіжного засобу. Окрім того, далеко не всі банки і картки підтримуються біржами. Також в багатьох юрисдикціях обмін криптовалюти на фіатні кошти є податковою подією.
Тобто дохід, отриманий від такої операції, підлягає оподаткуванню відповідно до місцевого законодавства. Тому зовсім не у всіх випадках доцільно конвертувати цифрові активи у фіат. Так, якщо ваша мета просто зафіксувати прибуток, але ви націлені в майбутньому здійснювати операції на крипторинку, то краще скористатись стейблкоїнами, як от USDT, і отримати аналог фіату на блокчейні. Без податків, банківських рахунків та з можливістю швидко конвертувати у цифрові активи в потрібний момент. Для цього розділу в нас теж є кілька корисних гайдів, які ми залишили в описі. Наш наступний урок буде присвячений більш широкій та загальній темі Web3, яка, втім, пов'язана з криптовалютою та блокчейном. Це про принципово нову архітектуру інтернету та наших повсякденних додатків, яка вибудовується просто зараз, витісняючи технічно та етично застарілі моделі Web 2. І хоча Web 3 – це не про якийсь конкретний проект чи актив, розуміння цієї концепції вкрай важливе для криптоентузіастів, оскільки допомагає усвідомити важливість та цінність всього того, що відбувається в блокчейн-індустрії. Саме зараз розробники прокладають шлях до платформ та сервісів, які допоможуть нам насправді володіти своїми даними. І цифрові активи та технологія розподіленого реєстру є наріжними каменями цього нового світу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на каналі Криптобаза.